Самий дієвий, самий надійний для огірків, для захисту, для підживлення. Добру жменю цибулевого лушпиння заляти 10 літрами води, закип'ятити, залишити, щоб воно остигало приблизно 5 годин. Потім потрібно процідити і розбавляти 2 літри настою на 10 літрів води і поливати цією водою розчином під корінь. З розрахунком приблизно десь 2 літри під кожний кущик по вологій землі. А залишками лушпиння можна замульчувати рослинки. Тому ніколи не викидайте лушпиння з цибулі. В ній дуже багато утримується корисних речовин. І желіза, і калій, і кальцій. До речі, якщо у вас є павутинний кліщ, то є ще гарний дуже розчин від нього. 200 грам лушпиння заляти 10 літрами води, наставити 5 днів, процідити і оприскувати огірки 3 рази з інтервалом в 5 днів.